Всім привіт! У нас є реплей на дев'ятому левелі Арес вісімдесят п'ять. Це нова гілка США, яка недавно зайшла в ігру, випустили обновлення. Це автоматична пушка. Ну, вона трохи кривить велику відстань. Нею треба тільки грати з близької відстані переважно. Пробоїна ББшка двісті десять, на голді двісті двадцять сім і на фугасах десять. Карта Хіммельсдорф. Я вже цей бій бачив, там було п'ять тисяч вісімсот, п'ять тисяч вісімсот урона. Їде на стандартну позицію для СТ-шок. Зараз будемо дивитися, що він був, що він тут буде робити. Гармата вже топова дев'ятого, по-моєму, левела. Наносить під вісімдесят шкоди, зараз перевірю. Так, вже здобич. Трошки броні має в голові, що може танкувати не завжди, але є. Шукає собі місце, де прилаштуватись. Ну, мені цей танк взагалі не зайшов. В розмін його давати важко через те, що ти даєш тичку вісімдесят, у тебе чотириста, ну так зараз буде чотириста п'ятдесят вісім, чотириста тридцять вісім на триста сім. І це ще повезло, що АКС-ка далі вийшла. В кущах також не поіграєш, бо він на велику відстань кривий. З кожним вистрілом там розброс е- збільшується. Тут бачимо, контейнер їде на проджету нашу. І наш танкіст шукає місце, де можна опустити гармату і нанести шкоду. Тут треба бути обережним з перегрівом.
Ну, тут перегрів, не встиг затриматись. І довге досить охолодження, двадцять п'ять, по-моєму, секунд. Команда поступово зливається. Ну, тут я трошки змазав. Вирішив спуститися, допомогти іншому флангу. Так як на горі там ще є багато техніки, а внизу вже менше.
Пробили броню. Не пробив. Файний постріл. Пробили! Броню не пробили. Броню пробито.
Непогано по бабасі відстрілявся. Зараз зайде Арес.
Є пробиття. Ціль уражено. Не пробив. Броню не пробив, не пробив.
В щоку не зайшло. Переключається на голду, щоб пробивати точніше. Летить, щоб збити базу, бо вже немає часу. Ну і тут всі вони на ка де, ну тобто бабаха саме, яка нанести може багато урону, і це дуже добре, щоб вона була ка де.
Мінус один.
ЛТшка щось огризається.
Чекаю наказу відкрити вогонь. Є пробиття. Бачу ціль. Ціль знищено. Ціль зрозумів.
Арту навіть не пробили.
Куди він подівся?
Пару раз, хоча це буває навіть і на інших танках.
Знищено.
Я не зрозумів, чому він сюди поїхав. Може, подумав, що Мантікора поїхала прямо, а вона стоїть АФК.
Веду ціль.
Він переключається на фугаси, а там більша шкода. Добирає Мантікору і получає основний калібр і Колобанова. Ось такий хороший бій.